Могилів-Подільщина опинилася в епіцентрі потужного південного циклону. Через різке погіршення погодних умов на Вінниччині оголошено помаранчевий рівень небезпеки, а Державне агентство відновлення розгорнуло оперативний штаб для ліквідації наслідків негоди. За прогнозами синоптиків, очікується значний сніг, хуртовини, ожеледиця та пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. На окремих ділянках доріг можливі замети та ускладнення руху, не виключено тимчасове обмеження або перекриття трас. дев'ятого січня снігопади послабшають, однак розпочнеться різке похолодання, а вже з десятого по дванадцяте січня область накриють арктичні морози до мінус вісімнадцяти градусів, що може створити додаткові ризики для інфраструктури. Враховуючи такі несприятливі умови, закликаємо мешканців обмежити поїздки, бути обережними на дорогах та вулицях, одягати неслизьке взуття. Коли сніжна зима, то, звісно, красиво, проте варто пам'ятати про безпеку, адже обережність допоможе зберегти ваше здоров'я та уникнути небажаних ситуацій.